Ось схема на сім днів натуральної підтримки при перельотах. Щоб отримати ефект від натуральних засобів, їх потрібно почати приймати заздалегідь. Отже, три дні до перельоту. Приймаємо центелу азіатську від двохсот до чотирьохсот міліграмів два-три рази на день. Кінський каштан двісті п'ятдесят — триста міліграмів двічі на день. Омегу три один-два грами на день. Можна додати екстракт гінкго білоби, вітамін С з біофлавоноїдами один грам у пролонгованій формі. У день перельоту зранку центела, каштан, омега три. Перед вильотом гінкго білоба сто двадцять міліграмів, часниковий екстракт шістсот міліграмів, вітамін С один грам. І під час польоту компресійні панчохи, п'ємо воду, робимо рухи стопами, не можна сидіти з перехрещеними ногами. За можливості треба ходити кожні одну-дві години, обмежити каву та алкоголь. Далі три дні після перельоту. Продовжуйте центелу, каштан, омега три, вітамін С. Можна гінкго білоба. Додайте куркумін п'ятсот міліграмів один-два рази на день та хлорофіл по десертній ложці на стакан води двічі на день для зниження запалення та підтримки судин. Пам'ятайте, ці засоби можуть посилювати дію ліків, що розріджують кров. Якщо ви приймаєте ліки перед початком, обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем.